Для того, щоб перекласти ось це речення, нам потрібно знати всі слова з цього речення. Дивимося на слово "зробити". Воно має три форми, так як це неправильне дієслово. Do, did, done. Далі дивимося, який це час. Що ти зробив? Відомо, що це минулий час, але в нас є результат на зараз, що ми щось зробили. Чому ми це бачимо? Тому що ми питаємо, що ти зробив? А отже, це такий час, як present perfect. Ми ж не говоримо, коли ти це зробив, ми питаємося, що ти зробив. Формула цього часу дуже проста. Ставимо підмет, далі ставимо допоміжне дієслово have або has, і наше основне дієслово в третій формі або закінченням ed. Якщо ми використовуємо в підметі ти, значить будемо використовувати допоміжне дієслово have. Третя форма дієслова, а отже, це буде використовуватись done. Перекладаємо. What have you done? What have you done? Ось так все просто. Хто хоче вивчати англійську мову зі мною, пишіть слово "хочу". У мене якраз зараз йде набір на курс для дорослих з нуля. Чекаю вас в коментарях.